Попусту, щоб не бути усього, дивіться, це все моє. Ніжний крем для вмивання. Мені подобається ця лінійка, вона не піниться так, як звичайне мило, але воно ж дуже ніжно очищає вашу шкіру. Мої патчі потрібно докупляти вже. Колагенат, гель, крем навколо очей, бо в мене мімічні зморшки дуже і синячки під очима. Тоді крем із равликом, омоложуючий, мені він подобається. Він вроді і жирненький, але дуже швидко впитується у шкіру і мені дуже подобається. І SPF, я сьогодні вам на ньому зупинялася. Це весь догляд, який я підібрала по своєму типу шкіри обличчя. Він мені